Привіт, друзі! Всі ми любимо дарувати подарунки, але не завжди є ідеї, що такого небанального і корисного подарувати. Сьогодні я починаю нову рубрику на каналі, це огляди цікавих нестандартних девайсів, які будуть не тільки класною покупкою для себе, а й крутим подарунком для друзів, рідних чи колег. Поставте вподобайку за старання і напишіть в коментах свою думку, чи було вам цікаво і чи варто продовжувати знімати такі відео. Дякую. Ну що, погнали дивитись на перший потенційно крутий подарунок. Перед вами Powerbank грілка OCOOPA H01. І поки я розкладаю комплект, а він тут багатий, два слова про компанію OCOOPA. Це світовий лідер на ринку грілок повербанків. Так, такий ринок справді існує. З мільйонами клієнтів по всьому світу, широким асортиментом і перевіреним часом функціоналом. Тобто це не просто якась фігнюшка, а практично найкращий продукт сегменту, тому ви можете бути впевненими, що даруєте справді якісну річ. Оскільки ми говоримо про потенційний подарунок, почнемо з коробки. Вона красива, міцна, зроблена з увагою до деталей. Окрім назви і опису функцій, також малим шрифтом надруковані етапи розвитку компанії. Цікава деталь, правда? В комплект входить, окрім самої грілки, силіконовий шнурок для зручності використання, кабель USB Type-A на USB Type-C для зарядки та приємна на дотик сумочка-чехол. Все це дрібниці, звичайно, але дрібниці приємні та корисні. Тепер про саму грілку Powerbank. Її корпус виконаний з двох видів пластику і гумової вставки по краях. Сірий soft-touch пластик – це місця нагріву. Форма дуже ергономічна, вона прекрасно лежить в руці, вага по відчуттях трохи більше за телефон. На верхній частині єдина кнопка керування з трьома індикаторними світлодіодами і три порти USB Type-C, Type-A і microUSB. Заряджати грілку Powerbank можна через Type-C і microUSB. Повна зарядка займе приблизно 3,5 години, а свої девайси від неї через Type-A. Для того, щоб перевірити рівень заряду, потрібно два рази натиснути на кнопку, а для того, щоб включити нагрів, затиснути її на декілька секунд, після цього одинарним кліком можна керувати температурою нагріву. По корпусу і портах це все. Тепер давайте про фішки. Спочатку поговоримо про цю штуку як про Powerbank. Об'єм 10 тисяч мА, також є функція Pass-Through, що дозволяє одночасно заряджати ваш девайс і сам Powerbank. Тепер про грілку. Після затискання кнопки вона прогрівається буквально за декілька секунд. Є три режими нагріву до 42, 48 і 55 градусів. На максимальній температурі вона дуже гаряча, тому так я її зовсім не використовував, але взимку, напевно, це також знадобиться, щоб швидко відігрітись. Час роботи. Виробник заявляє 15 годин на мінімальному рівні і відповідно 12 і 8 на середньому і максимальному. Я детальних замірів не робив, але на сайті виробника є тисячі відгуків, і люди пишуть про 8-10 годин на середньому рівні взимку, що я вважаю дуже хорошим результатом і вистачить цього всім. Нагрів рівномірний, а температура стабільна, якихось ривків чи явної зміни температури з часом я не помітив.
І два слова про недоліки, хоча я б не назвав їх недоліками, а скоріше конструктивними особливостями. По-перше, не можна заряджати свій девайс і користуватись обігрівом одночасно, як і заряджати сам павербанк і одночасно грітись. Все це через можливий перегрів. А по-друге, всі порти відкриті, тобто не захищені від води і пилюки, тому в дуже складних умовах з цим можуть бути проблеми. Але цей недолік можна пофіксити або використанням чохла, або покупкою крутішої моделі від цього ж виробника, про неї трохи далі. По функціоналу також все, тепер зручність користування, аналоги, ціни і доступність покупки. До зручності ніяких претензій, форма зручна, гріє добре, корпус і збірка на найвищому рівні, індикація досить інформативна. Аналоги. Як таких, аналогів від інших компаній практично нема. Є або дорожчі варіанти, або гірші по функціоналу. Хіба що можна обрати з декількох моделей на сайті OCOOPA. Там є варіант цієї ж грілки у версії Pro, яка має заглушки для портів і відповідно стандарт захисту від води і пилу IP45, що дозволить використовувати його в більш жорстких умовах. Також є простіша модель на 5000 мА, але її, як і модель, яка складається з двох половинок, я б не радив, оскільки з часом батареї будуть втрачати ємність і ви не отримаєте навіть 3-4 години тепла. І ціна, і доступність покупки. Замовити цей девайс можна на офіційному сайті виробника, Амазоні або купити у місцевих продавців на розетці. Саме у такого продавця я її купив за 1195 гривень з безкоштовною доставкою на точку видачі розетки. Висновки. Як на мене, ця штукенція ідеальний подарунок для всіх. Нею можна швидко зарядити телефон, нагріти руки, ноги чи навіть кота. Дякую за увагу. Якщо будуть додаткові питання, чекаю вас в коментарях. Слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!